Доброго дня! Сьогодні продовжуємо розв'язувати екзамен осмокласисти. Розв'язуємо його так само на стороні інтернетової salon liczby kropka p l. І це egzamin ósmoklasisty, termin dodatkowy, matematyka dwa tysiące dwudziestego piątego року. І починаємо від дев'ятого завдання. Читаємо то завдання. Дано są дві фігури. Квадрат і ромб. Малюємо квадрат і малюємо ромб. Намалювали квадрат і намалювали ромб. І дивимося, що маємо далі. У нас ромб. Квадрат К і ромб буде R. Długość боку квадрату К є зрówne вісім. Тобто тут сюди в квадраті по вісім, тому що квадрат – це фігура, яка має, яка має всі боки однакові, тобто по вісім сантиметрів, метрів і так далі. А в ромбі нам дано, що iloczyn długości przekątnych rombu R jest równy sześćdziesiąt cztery. Iloczyn długości przekątnych. Przekątny to діагоналі. Тому ми маємо намалювати діагональ, одну діагональ Е, другу діагональ F позначаємо так, як в формулі. Тут буде Е, тут буде F. І нам сказано, що iloczyn długości przekątnych rombu, czyli E razy F iloczyn це є множення, równo sześćdziesiąt cztery. І перевіряємо oceń prawdziwość podanych zdań. Перевіряємо, що поле ромбу R є równe trzydzieści dwa. Згадуємо собі зразу формулу, бо нам треба площу ромбу. Якщо ми маємо ромб, то його поле ромбу równa się. Дивимося, що ми маємо. Маємо діагоналі. Тут малюємо одну діагональ, одну другу діагональ, тобто Е, а тут буде якась діагональ F. І формула площі ромба через діагоналі przez przekątne będzie E razy E ділити на два. Це була у вас така формула. І ми тепер нею будемо користуватися. Щоб знайти поле ромбу R, то маємо підставити поле ромбу równa się E razy F, тобто шістдесят чотири ми вже маємо, ділимо на два, дорівнює. Можемо скоротити по два, буде один і тридцять два, тридцять два перших, тобто тридцять два. І це правильна відповідь. Йдемо до наступної частини. Поле квадрату К є równe полю ромбу.
R. Значить, нам треба знайти площу квадрату. Щоб знайти площу квадрату, треба собі згадати, що таке площа квадрату. Якщо маємо квадрат і в квадраті маємо бок якийсь А, знаємо, що всі боки однакові. Знайти площу квадрата маємо просто А помножити на А, czyli А до квадрату. І це є друга формула, яку ви маєте знати на, на площу, щоб знайти площу якоїсь фігури. І перевіряємо, чи це правильно. Поле квадрату К, то площа нашого квадрату, це є наш квадрат, його сторона вісім, значить це буде А в квадраті, тобто вісім до квадрату. вісім до квадрату, то означає, що вісім треба помножити на вісім, бо два нам вказує, скільки раз має множити вісімку przez само себе. І równa się sześćdziesiąt cztery. Поле квадрату К є зрівне полю ромбу R. Дорівнює поле ромбу R, czyli поле ромбу R і дорівнює тридцять два. Хіба шістдесят чотири дорівнює тридцять два? Ні, не дорівнює, бо це є фałsz. І ми розв'язали це завдання. Якщо б дорівнює було б правда, не дорівнює, значить фałsz. Йдемо далі. Наступне завдання десяте. В тому завданні маємо Кароля. І Кароль wie, że suma miar kątów wewnętrznych trójkąta jest równa sto osiemdziesiąt stopni. I na tej podstawie zapisał trzy wnioski. To ja sobie напишу збоку, що ми маємо твердження. Бо Кароль ж знає то твердження, ми його собі перепишемо. Стараюся твердження писати червоним кольором, щоб ви пам'ятали це. Вже сума miar kątu, тобто тут якийсь kąt альфа, тут є kąt бета. Ми так прийняли так писати. Що маємо три різні кути, значить пишемо так. І маємо твердження, що kąt альфа плюс kąt бета плюс kąt гамма równa się sto osiemdziesiąt stopni. Це є наше твердження. Кароль вже знає то твердження, Кароль wie o tym twierdzeniu. І він має такі три, три, сказав, такі wnioski. Читаємо. Перший wniosek. Skoro suma miar kątów wewnętrznych trójkąta jest równa sto osiemdziesiąt stopni, to trójkąt nie może mieć dwóch kątów wewnętrznych prostych, a nie dwóch kątów wewnętrznych rozwartych. То це є правильно. Тепер перевіряємо. Trójkąt nie może mieć dwóch kątów wewnętrznych prostych. Спочатку повторимо, що означає kąt, що то значить kąt простий. Kąt простий це означає kąt дев'яносто градусів. Так, дев'яносто градусів. І чи може мати трикутник два кути по дев'яносто градусів? Перевіряємо. Намалюємо такий трикутник. Тут дев'яносто градусів, kąt простий позначаємо так, і kąt простий позначаємо так. Чи може бути такий трикутник? Ні, не може бути, тому що воно не з'єднається. дев'яносто градусів плюс дев'яносто градусів, і ще має бути ще якийсь третій кут, гамма хай буде. Це не буде сто вісімдесят градусів.
Тому що гама може, мусить мати теж якусь градусну міру. Тому це не виходить, тому що два кути дорівнює вже сто вісімдесят, а гама тоді виходить нуль. Тоді не виходить, не вийде такого трикутника. Значить, це є неправда. І читаємо далі. Ані двох контів wewnętrznych rozwartych. Так як не може бути гострих, не може бути тупих, то й не може бути і два розвартих, тому що розварті – це які тупі. Такі, так? Хай буде один кут тупий, другий кут тупий, два кути тупі, то як ми з'єднаємо? Не вийде трикутника. Тому це так само неправильно. Тому він каже правильно, думає правильно, це є правда. Йдемо далі. Наступне завдання, наступний wniosek. Ponieważ trójkąt nie może mieć dwóch kątów wewnętrznych rozwartych, так це є правильно, więc nie istnieje trójkąt rozwartokątny równoramionny. Перевіряємо, чи може бути такий. Тобто він пише, що він не існує. Згадуємо, що таке трикутник розвартоконтний. Розвартоконтний тупокутний. Малюємо. Розвартоконтний. Можемо намалювати його, правда? І ще równoramionny. Równoramionny значить, що два, дві сторони однакові. Можемо намалювати, чому ні? Маємо. Перевіряємо, чи підходить. Це є більше за дев'яносто градусів той кут, а ці два кути, ті дві сторони однакові. Тому є розвартоконний, równoramionny. Може бути такий. Ми його намалювали, тому це відповідь неправильна. І перевіряємо третє завдання. В третьому завданні, третій wniosek, говорить про те, що jeśli suma miar dwóch kątów wewnętrznych trójkąta jest większa od dziewięćdziesięciu stopni, то якщо маємо знову трикутник, знову його собі намалюємо, і сказано, що сума мір двох kątów wewnętrznych trójkąta jest większa od dziewięćdziesięciu stopni. Якось так собі намалюємо. Тобто той кут хай буде з тим кутом, буде разом, якийсь альфа плюс бета буде більше за дев'яносто градусів. То trzeci kąt wewnętrzny tego trójkąta jest ostry. Це теж правильно, якщо два кути в сумі більше за дев'яносто градусів, тоді з того твердження виникає, що це є більше за дев'яносто градусів, то на гамму припадає менше, ніж дев'яносто градусів. Тому що, щоб було сто вісімдесят градусів, гамма мусить бути менше, ніж дев'яносто градусів. Тому це так само правильно. І тому відповідь правильна буде А. один і три, бо друге є неправильне. Йдемо далі до наступного завдання. Наступне завдання таке.
Маємо тему вираження алгебраїчне. Маємо скласти вираз. Складемо той вираз. Читаємо. Маємо Касю, і Кася jest trzy razy starsza od Ani. То є Кася, є Аня. І читаємо далі. Оля jest o dwa lata starsza od Kasi. Тобто ми маємо ще Олю, Ола. І означаємо przez X wiek Ані. Тобто вік Ані це będzie X. Читаємо. Łączny wiek Kasi, Ані і Олі описує вираження. Тобто маємо це все додати. Але нам треба ще знайти, виразити вік Каші, вік Олі. І має бути якийсь вираз. З того, що Кася є три рази старша від Ані, Аня є Х, а Кася буде три рази старша, то буде три ікс. Рази, значить множимо. Три рази старша більше, значить множимо. Читаємо далі. Оля є о два лата старша від Каші. Оля о два, Ола о два лата старша від Касі, тобто Кася це буде три ікс. Так, о два лата старша. О два лата старша, тобто більше має років, о два лата, тобто на два, тобто плюс два. І teraz łączny wiek Kasi, Ані і Олі описує вираження. То що маємо додати це все? Додаємо три ікс плюс х плюс три ікс плюс два дорівнює. Нема такої відповіді, тому ми маємо зредукувати вирази подобні. Тобто маємо це все спростити. три ікс плюс х і плюс три ікс. Щоб це додати, треба додати числа, які знаходяться перед тим іксом. І х просто приєднати до того. Тобто три плюс один і плюс три буде сім ікс. Множення можна не писати, можна просто написати без того множення. І буде плюс два. Дописуємо плюс два. І є в нас така відповідь D. сім ікс плюс два. Перевіряємо і йдемо далі. Заняття дванадцяте. Читаємо. На рисунку представлено трапез простокątний. І зразу згадуємо, що таке трапез простокątний, тобто трапеція, якої кут прямий. Маємо прямий кут, якщо тут прямий, значить тут зразу буде прямий кут. Читаємо далі. Oraz podano długości trzech jego boków. Маємо три боки. Один бік, другий і третій бік маємо. Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami, literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. То ми вибираємо відповіді, які тут вже є написані для нас. І перша відповідь А до Б. І до тої відповіді маємо завдання. Поле tego трапезу є równe. То, щоб знайти площу трапеції, згадуємо собі формулу. Що маємо якусь трапецію?
То пам'ятаємо, що в формулі є в нас сума подстав, тобто має бути одна подстава, друга подстава, це основи, так, зверху і знизу. Ділимо на два і множимо на високость Х. І тут має бути Х. І це є формула площі трапеції. Wzór na pole trapezu. Тепер дивимося, що ми маємо. Чи ми можемо порахувати ту площу? Дивимося. Поле трапезу równa się А плюс Б, тобто podstawa górna, podstawa dolna, sumujemy jeden plus dziewięć, dzielimy przez dwa i razy wysokość. Wysokość to jest sześć нас, вона є і боком, і зразу висотою є. Добре, і równa się, як порахувати? Сумуємо, один плюс дев'ять буде десять, десять буде на два і рази шість. Скорочуємо десять і два по два буде один і п'ять, то буде це п'ять помножити на шість і дорівнює тридцять. Якщо є сторони в сантиметрах, значить площа буде в сантиметрах квадратових. І правильна відповідь виходить А. То все добре нам виходить. Читаємо далі. Najdłuższy bok tego trapezu ma długość. Długość і дивимося, яка там długość має бути дев'ять сантиметрів або десять сантиметрів. Щоб це порахувати, треба собі так само згадати, як знайти в трапеції найдужчий бік. Що таке найдужчий бік трапеції? То в трапеції найдужчий бік, зрозуміло, буде цей. Позначимо якийсь іксом його. А як його знайти? Завжди, як маємо трапецію, можемо скористатися з того, що висота може бути і тут, і висота так само може бути і тут. Ми проведемо собі ще одну висоту. Знаємо, що це висота, значить вона буде під кутом прямим. Тут так само буде шість сантиметрів. І в нас виникає трикутник. Намалюю його на червоно, щоб було видно. О, трикутник. Зразу бачимо, що це трикутник прямокутний. Тут кут прямий є. Тому зразу видно, що можна скористатися з твердження Пітагораса. Але треба пам'ятати, що тут же не буде дев'ять. Чому? Тому що тут одиничка, тут та сторона буде не дев'ять, бо це ціла сторона, а буде дев'ять мінус один і буде тут вісім сантиметрів. І вже в нас все готове для твердження Пітагораса. Щоб знайти х, Спочатку знаходимо затвердення Пітагораса х в квадраті. Х в квадраті – це є długość przeciwprostokątnej w kwadracie równa się sumę, sumujemy dwie przy prostokątnych, тобто шість в квадраті плюс вісім в квадраті. Так, маємо їх піднести до квадрату і додати. Х в квадраті дорівнює шість в квадраті, тобто шість на шість – тридцять шість, плюс вісім на вісім – шістдесят чотири. І дорівнює, додамо, то вийде сто. Далі х в квадраті дорівнює сто. Щоб знайти бік, треба підв'язкувати. Х дорівнює корінь зі ста, це буде десять. Тобто та сторона буде десять. І дивимося, чи є така відповідь. Є така відповідь. Д. Так, буде десять. І маємо відповідь А і Д, тобто тридцять, тридцять, тридцять сантиметрів квадратових і десять сантиметрів. І це кінець. В наступній частинці продовжимо розв'язувати ті завдання з того екзамену.